Вас вітає телепрограма «Самопоміч» і сьогодні ми дізнаємось про таке. У пошуках експертів «Самопоміч» шукає спеціалістів-добровольців для роботи в районах міста з пенсіонерами. Смакуйте здоров'я! «Самопоміч» радить батькам рецепти корисного солодкого. У пошуках експертів відвідувачі осередків «Самопомочі» запрошують кваліфікованих та цікавих людей до себе.
Прокинувся, зібрався та поїхав на роботу. Класичний початок дня для кожного з нас. Не став винятком лікар Андрій Матула, який піклується про здоров'я львів'ян у 5-й міській поліклініці.
День проходить звичайно. Приходять пацієнти, яких дивишся, пишеш скерування, вони йдуть лікуватися, відслідковуєш динаміку. Нічого особливого, робота досить спокійна, методична і по-своєму нудна. І водночас ти знаєш, що ти робиш якісь позитивні речі і ростеш як лікар, як професіонал.
Зазвичай після роботи люди полюбляють розважатися чи просто лежати на канапі. Але пан Андрій обрав інший шлях, вирішив допомагати відвідувачам осередків самопомочі. Він зрозумів, важко пропагувати здоровий спосіб життя з кабінету. Щоб збільшити ефективність своєї роботи, почав читати безкоштовні лекції для львів'ян.
Тут я себе реалізую лише частково. Коли я читаю лекцію людям, мені це подобається. Це піднімає мою самооцінку, це приносить реальну користь людям. Хочу думати, тому що люди дякують, люди слухають уважно, задають питання, консультуються в окремих питаннях. Їм також це цікаво.
Пан Андрій – один з небагатьох, хто відгукнувся на запрошення стати експертом та проводити безкоштовні семінари. Тепер одразу з поліклініки він вирушає в осередки самопомочі, щоб розповісти слухачам про здоровий спосіб життя та правильне харчування.
Дійсно, бо ми не знали, як харчуватись. Нам давали перший, другий, третій і компот запивай. А компот треба пити за годину-дві до їди. Ну, але такий був прескурант, так все. І той пан Андрій дуже добре діло робить. Я радий, що всі також підтримують.
Допитливості пенсіонерів немає меж. Вони з нетерпінням чекають зустрічі з новими лекторами, які підготують пізнавальні розповіді та корисні поради.
Кожного дня в різних куточках міста відбуваються зустрічі з активними пенсіонерами цього мікрорайону. Тут їм допомагають отримати нові враження, жити по-новому, жити яскраво. Ми закликаємо всіх небайдужих львів'ян, які мають якісь спеціальні юридичні, медичні, історичні або цікаві теми для співпраці, для того, щоб поділитися з тими мешканцями цікавою та корисною інформацією.
За кордоном після виходу на пенсію все починається заново. Люди навчаються, подорожують та отримують задоволення від кожної хвилини. Завітайте на осередки самопомочі та допоможіть нашим пенсіонерам відчути смак життя.
Тиждень здорового харчування відбувся у Львові. Безкоштовні обстеження та консультації, а також майстер-клас «Смакуємо здоров'я». Так самопоміч спонукала львів'ян задуматися про здоровий раціон.
Корисне може бути солодким, лише варто вміти готувати. Поблизу пам'ятника Нептуну самопоміч спільно з благодійним фондом «Життєва сила» провели акцію «Смакуй здоров'я».
Ці цукерки готуються дуже просто. Вони складаються з насіння соняшника, тут у нас є компоненти, горішки, це перемелюється, додається туди мед, лимонний сік, цедра і родзинки. І обкатується це все в кунжутні, або кунжут, або кокос.
Активісти закликають відмовитися від класичних солодощів, адже їхній склад не вселяє впевненості.
В склад всіх солодощів, які можна дістати, які продаються в магазинах, входить рафінований цукор і якісь такі ненатуральні хімічні барвники, додатки. Власне, якщо робити солодощі своїми руками, як, власне, саме сьогодні ми і показуємо, з сухофруктів, з меду, з таких натуральних сирих компонентів, то вони будуть не тільки смачними, але й корисними і поживними.
Незвичні ласощі до смаку дорослим та найменшим. За годину перехожі скуштували більше 300 апетитних кульок.
У нас папа очень.
Наш тато спортивний дуже, щоранку їсть вівсянку. Донька теж щоранку їсть вівсяну кашу. Потім зазвичай ми їмо овочі. Властиво кажучи, такі основні принципи – менше м'яса, більше рухатися та свіжі продукти.
Окрім цукерок, у центральній частині міста роздавали корисні буклети «Здоровий шлунок». Їх за підтримки фармацевтичної корпорації «Артеріум» розробили працівники самопомочі та гастроентерологи Львова. Слідкуйте за своїм харчуванням та будьте здорові!
Ми щодня чуємо, проводиться збір коштів. Кожна гривня може врятувати життя. Та рідко на таке реагуємо. Сьогодні ми розповімо історію звичайного 20-літнього юнака, який потребує вашої допомоги. Не для того, щоб викликати жалість чи сльози, а щоб показати, як молодий хлопець, що старається встигнути в своєму житті все, зіткнувся з проблемою, яку не в змозі подолати.
Звичайна пара з фінансів в аграрному університеті. Серед цих студентів нереально виділити того, хто потребує нашої з вами негайної допомоги.
Які державні банки є? А ну, Наталя, скажи.
Тарасу 20 років. Він хоче бути незалежним від батьків, тому після навчання одразу на улюблену роботу.
Приходять обідати і розказують за свою роботу. Хто в цеху, хто ще десь, хто чоботяр. Різні люди. І розказують за свою професію мені. Поки їм готується обід, хвилин 10, то поспілкуватися з людьми у них. В майбутньому планую відкрити свій ресторан. Треба починати з простої професії, щоб зрозуміти, як все складається.
Але в серпні минулого року щось пішло не так. Його раптово почала боліти голова.
Тобто він і вчиться, він ходив працювати, ну і друзі, розваги, не без того, що дискотеки, пізно приходив, затримувався. І от як тільки головна біль, він ходив в спортзал, він качався. І я списувала все на перевтому. Я казала, що ти просто перевтомлюєшся, от зато тобі треба більше відпочивати.
Хлопець ні на день не хотів кидати навчання, роботу, друзів та спорт.
Я вчусь на платному, стипендії не маю і на цукерки гроші заробити, <laughs> щоб мати свої кишенькові.
Я думав, що це просто дається такі травми дитинства, коли мене була машина збила. Думав, що це просто вона там погода, ще щось, втома. Відкладав, відкладав, але потім вже не доїло стільки пити таблеток, ну, пачку знеболюючих я в день випивав просто.
Але батьки наполягли на своєму. Звернувшись до лікаря, дізнались страшну правду.
У вас є проблема і дуже велика проблема. У вас пухлина головного мозку. Перші 3 дні моя дитина ні з ким не розмовляла.
Ну, я шукав її в інтернеті, читав про неї, бо я думав, що просто вони мене не хочуть як залякувати, що вона є там злоякісна ніби.
Та діагноз не вирок, ціна життя – дві операції, яких не можуть провести в Україні. Одну він вже пережив в Угорщині, а після другої взагалі може забути за свою недугу.
Тут діагноз є десь сприятливий, тому що пухлинка та, що в нього є, вважається як доброякісною, в принципі. Але єдине, що її місце розташування є при всіх життєво важливих центрах. Це не є абсолютною вона, це є захворювання, яке може виникнути в будь-якої людини.
В будь-який момент, коли щось не попросиш, завжди допомагав. Дуже привітний. Оце цепануло.
Тепер допомога потрібна Тарасу.
Суму нам озвучили до 20 тисяч євро.
Тут вже, значить, голова почала боліти від того, де взяти кошти.
Як тільки всі отримали надію, почали збирати кошти. Тому завдяки своїм друзям і родичам необхідна сума була зібрана за 10 днів. Перша операція пройшла успішно.
Дитина моя до мене каже: мама, я тебе прошу, щоб то твої були останні сльози.
Перед тим, як він їхав, він сказав мені: "Володь, ну я дійсно боюсь". Потім історія на тому не закінчилась, історія має своє продовження.
До хвороби, ну, мрій в нього було багато. Ну, в нього перше, значить, заробити грошей, закінчити навчання і, значить, влаштуватися на роботу, заробити. Він хоче свій бізнес. Після операції він, я вам скажу, він трошки замкнувся в собі.
Попри хворобу та операцію, хлопець продовжує всюди встигати. Він успішно здав сесію.
Лекції практичні Тарас відвідував без пропусків, ну, хоча якраз оця проблема, ця хвороба дала про себе знати. Але нічого, він все відпрацював, сумлінний студент, нормальна людина, так що знаємо, любимо, шануємо.
Він дуже веселий, життєрадісний хлопець. Взагалі він дуже енергійний. Він в нашій групі відіграє дуже велику роль.
Лікарі одразу попередили, для закріплення результату потрібна буде наступна операція.
Ну, ти готовий до подальших етапів?
Так.
Чуєшся нормально?
Так.
Ну, воно ще якийсь час поки що буде.
Ні, ну порівняно з тим, що було, що пачку знеболюючих в день пив, то вже легше.
Небо і земля.
Друзі згуртувались вдруге і розподілили обов'язки, адже зібрати потрібно аж 20 тисяч євро.
Ми поділили <clears throat> між собою обов'язки. Хто чим займається. Хтось займається, наприклад, розповсюдженням в інтернеті, хтось займається скриньками, хтось займається організаційними питаннями.
Можу сказати по власному, ну, своєму досвіді, що не завжди люди звертають увагу на таке, а тільки коли зі знайомими або там з близькими людьми таке стається, тоді вже починає задумуватися.
Ми щодня чуємо заклики про допомогу та рідко на таке реагуємо, адже це не стосується нас самих. Коли вартість життя впирається в десятки тисяч євро, порятунок хворого залежить вже не від нього, а від кожного з нас зокрема. Тому давайте наступну суботу проведемо з користю. 9 лютого приходьте до пам'ятника Шевченка та вкладіть свою гривню в порятунок молодого життя. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, щоденних перемог, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.